Думаю, спасати помідори від спеки. Ну, ці витривалі, вони і так нормально дозрівають, але все-таки я думаю розвантажити помідорчики. І такі от бурі познімаю і покладу на підвіконня. Отак от. І вони в мене спокійненько там дозріватимуть, і навантаження буде менше на помідорчик. Він буде дозрівати, ніхто його не спече там в нормальних умовах. Отак от зніму їх. О, не знімається. Ну, бажано з плодоніжкою. Ну да, ось так от, щоб з плодоніжкою було бажано. Ну, хоча воно і так буде достигати. От. Так моя матуся робила. І завжди в нас на підвіконні дозрівали помідори прекрасно. Ніхто їх не ушкоджував. Отак я буду робити так само. Я і роблю так. І з підвіконня потім готове червоненьке або жовтеньке вже знімаю. Всім гарного врожаю!